Знаєте, а то я приходжу до людей завжди, і я винуватий. До вас хтось взагалі ходив колись по людях щось говорили?
Війна за кладовище. Продовження. Жителі села Ільпінь два, що входить у Здолбунівську громаду, зчепилися із представниками міської влади.
Тоді ми не порушували.
Я дав вам відповідь.
Тоді ми, тоді ми не порушували.
Я вам дав відповідь.
Люди проти розширення існуючого кладовища, бояться захоронень під вікнами. Міський голова обіцяє, нових могил не буде. Дев'ять додаткових метрів використають на парковку та дорогу. Аби такі плани втілити, треба розчистити територію. Жителі прилеглих будинків на це не погоджуються і обіцяють перешкоджати техніці. Кажуть, попри плани міської влади, хоронити на звільненій території ніхто заборонити не зможе.
Ні.
Де їм треба будь хоронити?
Як вас, пане, як вас звати?
Володимир.
Володимир. Є чітко зазначене рішення сесії. І не дай Бог щось, якщо буде порушено в цьому пункті, виклик поліція, відкривається кримінальна справа і все інше.
І що, хто буде викопувати його?
Слухайте, які...
Кладовище у селі Ільпінь два повністю захоронене у східній та південно-східній частині. Поховання тут уже неможливі. Втім, люди дохоронюють родичів. Місце для майбутніх могил обгороджують як можуть. На сесії міської ради Здолбунова цьогоріч приєднала дев'ять метрів із земель запасу до існуючого кладовища, саме у південно-східній частині. Як пояснюють, зробили це для обслуговування існуючого кладовища. Чагарник, плодові дерева та старий паркан, які тут є зараз, по плану дорога. Додають, земля комунальна, відтак по закону нічого не порушують.
В плані П Д П розроблено, передбачено межа ця йде і дорога в середині кладовища дев'ять метрів. Приватна власність. Для того, щоб достатися до своєї земельної ділянки власнику, їх тут шістсот тридцять шість чоловік, якщо не помиляюсь, можу помилитися. Це дорога для них. А це дорога буде для кладовища. Мають бути розділені або зелена зона, чи це буде заборчик, чи це буде парканчик маленький.
Аби розчистити додаткових дев'ять метрів для дороги, які уже є по документах кладовищем, потрібно, щоб цвинтар взяло на баланс комунальне підприємство Здолбунівське. Лише тоді можна буде фінансувати облаштування дороги. Такий проєкт рішення вже виносили на сесію, але потрібної кількості голосів не набрали. Депутатка Людмила Бабак – одна з тих, хто голосував проти.
Моя була пропозиція, давайте розділимо, хай буде, хай рахується е, землі запасу, давайте оформимо право власності на ка пе Здолбунівське, але цільове призначення хай це буде для дороги, тобто, ну, то, щоб це була комунальна дорога, хай буде.
А ми що хотіли?
А ви хочете в його кладовище вложити, що це була територія кладовища. Ніхто не заборонить на території кладовища хоронити.
Після годинної перепалки сторони уклали тимчасовий мир. Домовилися, що паркан залишається на тому місці, де є. Відразу за ним зачищають територію та облаштовують дорогу. Ці всі усні домовленості викладають у проєкті рішення до найближчої сесії. Разом із тим забороняють будь-які поховання у південно-східній частині кладовища.
Добре, я з таким згідна, але далі це ще треба ж постановку зробити. Я дуже дивилася время Верховну Раду і все. Постановка рішення зовсім має бути. Це іменно має бути огорожа, як була огорожа, а дев'ять метрів цільове призначення дороги. Без перенесення.
Так ми ж про це говоримо. Ну слухайте, слухайте, а ми про що говорили з вами?
Як, як, оце як буде написано так, як ні, як буде.
Для якогось заспокоєння того, щоб Е, Ситуації, що люди хочуть, щоб цей забор був, він залишиться забор, але буде в межах кладовища, яке ми розширяємо, ми робимо дорогу. Тепер люди вже погодились.
Крапку у цій історії мають поставити двадцять восьмого вересня на сесії Здолбунівської міської ради. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.